Доброго дня.
Доброго дня! Вітаємо!
Супер. Цікаво? Серйозно, дроби цікаво?
Ну,
Які розумні.
ми за допомогою три де-моделювання, а у нас є три де-принтер, просто трошечки зараз відпочиває, поставили його на паузу, досліди проводили.
Ви не очікували, що у нас гості приїдуть?
Дивіться, це сова надрукована на ось такому три де-принтері. Так. А, Так, дякуємо.
Клас. Дуже дякуємо.
Супер. А вас було реально неочікувано.
Дякуємо вам. Да?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Є?
Добре. Так. Уважно слухаю.
Смачного вам.
Як настрій? Чудово. Як на смак? Клас. Що саме, що саме подобається?
Все. Саме подобається можливість навчатися у повітряну тривогу, а не бігати з
А що, тут таке цікаве вчителя, ну-ка нам дам.
Оця дівчинка, яка зараз говорила, перемогла в International Brain Bee Competition. Це конкурс нейрології надзвичайно складний. Надзвичайно складний. Це Запоріжжя перемогти в цьому конкурсі – це супер результат. Майбутній нейролог.
Вітаю.
А це ви який клас?
Я на десятий раз.
Доброго дня!
Привіт. Як справи? Як школа? А ви завжди?
Що ви робите, розкажіть?
Малюємо! Малюємо!
Це що у нас?
Це дуже важливо. Важливі слова, які всі знають і на які ви знаєте, як відповідати. Слава Україні! О.